Отже, як зупинити кровотечу? Основний принцип зупинки всіх кровотеч – це використання тиску. Прикладом може бути навіть малий поріз під час гоління, який ми затиснемо пальцями, щоб зупинити кров. Побачивши одну з чотирьох ознак масивної кровотечі, треба якнайшвидше притиснути рану. По-перше, сам постраждалий може зробити це, наполягайте на цьому, якщо постраждалий у свідомості. Або ви можете самостійно натиснути на його поранення. Є декілька способів це зробити. Перший – це безпосередньо руками у рукавичках. В залежності від площини поранення ви можете натиснути пальцем, фалангами або найпоширеніший варіант – долонею. Також є спосіб використання прямого тиску максимально високо на кінцівці з внутрішньої сторони. Тут розташовані основні судини, які потім розгалужуються по кінцівці. На цьому відео використовується тиск своїм коліном вище відносно рани на нозі постраждалого з внутрішньої сторони. Інший спосіб – тиснути через тканину. Так буде ефективніше, але не витрачайте час на її пошуки. Також, крім тканини, ви можете використовувати бинти та подібні за щільністю матеріали, що здатні вбирати та згортати увібраний об'єм крові. Не використовуйте жіночі тампони та синтетичні тканини, такі як капрон, бо вони вбирають більший об'єм крові, ніж можуть згорнути.